Важке повітря та нестерпний сморід. На погану екологічну ситуацію в районі вулиць Промислової та Козятинської місцеві жителі скаржаться вже давно. Але, за словами людей, в останні два місяці дихати стало ще важче. Кажуть, винні нові власники шкіряного заводу.
Я живу там, мені вже тридцять п'ять років, я живу тридцять п'ять років, отстойниками так не воняло, ніколи так не воняло. А зараз так воняє, що я ж говорю, виходиш, е, ти поїв, виходиш, тебе на рвоту тяне. Це не то, що запах там воняє, це сморід.
Колись шкіряний завод був на Смолянці, це багато років по тому. Такого запаху не було. А зараз просто нас додушують. Що неможливо там вийти на вулицю, дітей вивезти. Маленькі діти породилися, вони зранку покриваються п'ятнами.
Щоб перевірити скарги місцевих мешканців на підприємства «Ізоват» та «Естрела», в міській раді створили робочу групу.
Вона стосується не лише вулиць Промислова, Козятинська, прилеглих сіл, Клічин, Лука, Слобода і так далі, але й уже всередину міста йде ця проблема. І те, коли говорять, що там з документами все нормально, то ми знаємо, як ці документи малюються і за які купюри. Я не хочу зараз тут натякати, але ми всі живемо в Україні і, на жаль, корупція ще нікого не оминула. Може, там помилилися раптом, може і таке бути. Але однозначно треба вже щось робити, щоб люди не страждали, бо це вже до маразму доходить.
За словами начальника Житомирського водоканалу, стоки, які йдуть з шкіряного заводу, в нормі і сильного смороду мати не можуть. Проблему з відстійниками, від яких іде запах, керівник підприємства пообіцяла вирішити.
Сами вызывали для себя заборы. В охранной зоне брали заборы. Все соответствует норме. Я согласна, что специфический запах. Я согласна, что это неприятный запах. Мы все там работаем. Я попросила у людей, дайте месяц, и до пятого августа я обещаю вам, что у нас будет стоять один в Украине купол над первыми отстойниками. Вы хотите новых инвесторов, мы пришли, но вы нас выживаете. Я согласна, что есть запах, что есть все, но это ненормальное отношение.
Втім, домовитися між собою місцевим жителям, підприємцю та членам робочої групи не вдається. У прес-центрі починають переходити на особистості. Після сварок вирішують, роботу підприємства члени робочої групи мають перевірити особисто і сьомого липня відвідують виробничі площі шкіряного заводу. А якщо знайдуть істотні порушення, готові призупинити роботу підприємства.